Привіт всім, друзі та колеги, домашні моделісти, це канал Домашній моделіст, і сьогодні до вашої уваги я пропоную огляд моделі літака в сімдесят другому масштабі від корейського виробника Academy. Це літак B двадцять дев'ять A. З коробки можна зібрати два історичних літаки, це Enola Gay та Boxcar чи Boxcar. Це два літаки, які приймали участь в першому та останньому військовому застосуванні ядерної зброї. Це, власне, були бомбардування Хіросіми та Нагасакі в сорок п'ятому році. І, до речі, в цьому році маємо такий сумний ювілей, аж вісімдесят років по закінченню війни. І, власне, ці два бомбардування були, напевно, найвідомішими та е, такими подіями, що якби і передували до капітуляції Японії. До речі, це були, як виявилось, нещодавно дізнався, не найбільші руйнівні бомбардування Японії. В тому ж сорок п'ятому році, в березні, дев'ятого-десятого, здається, березня, була операція з нальоту близько трьохсот таких літаків на Токіо, де вони нанесли руйнувань більше, ніж під час цих атомних чи ядерних бомбардувань Хіросіми та Нагасакі. Власне, бомбардувальна авіація мені ніколи не подобалась. Вважаю, що вона, ну, трошки негуманна. Зазвичай, як показує практика Другої світової війни та сучасної війни України та Московії, що застосування бомбардувальної авіації в більшій мірі націлено на цивільне населення. До речі, початок цього літа, сподіваюсь, трошки зменшив мотивацію та пил бомбардувальної авіації Московії завдяки вправним діям, напевно, самій яскравій такій операції нашої Служби безпеки України. До речі, це, напевно, найбільш така безпечна операція, якщо брати до відношення до України, оскільки, я думаю, знищення цих літаків збереже достатньо багато цивільних життів. Так, не забувайте дякувати Збройним силам, Службі безпеки та іншим, скажімо так, департаментам нашої держави. А тепер пропоную перейти до огляду набору. Знаходиться літачок в достатньо великій коробці, як бачите, навіть не поміщається в кадрі. На одній з бічних сторін ми бачимо два зібраних літачки. Це Enola Gay та Boxcar. Як можемо бачити з цієї прев'юшки, що достатньо непогано пропрацьований інтер'єр.
А також, власне, в бомболюках можна розмістити один з двох варіантів ядерної бомби. Так, бічні маленькі сторони дублюють картинку з головного бокскар, боксарту. Прочитав Boxcar, чуть не зробив таку омовлення. Маємо перелік фарб, що нам будуть потрібні. Якщо можете ще не бачите, тут п'ятдесят відтінків не сірого, а такого сріблястого. Модель четвертого рівня складності. Ну і, власне, коротка така інформація щодо пластикової моделі. Коробка відкривається достатньо просто. До речі, що мені подобається в Academy, це їх коробки. Здається, ще фірма Das Werk чи Das Werk, у них також так прикольно під сорок п'ять градусів зрізаний кут з інформацією. Достатньо гарно виглядає і, мені здається, модель виглядає більш професійною за рахунок такого напису. Так, відкриємо коробку, подивимось, що знаходиться в ній. Коробка проста, кришка, всі ливникові рамки знаходяться в окремих пакетиках. Сьогодні ми їх всі відкриємо і подивимось на деталізацію, а також взагалі які є детальки в цьому наборі. Також маємо інструкцію, аркуш з декалями та таких дві невеличких інструкції. Ну що, традиційно пропоную розпочати з огляду макулатури, подивимось інструкцію та, та боксар, е, боксар, та декалі. Так, щодо цих аркушів, я так розумію, це застереження. Так, що потрібно прочитати інструкцію перед збіркою, не давати модельку дітям до трьох років, перевірити всі деталі, наявність їх перед початком збірки моделі, а також перелік інструментів, які нам знадобляться. До речі, на каналі є відео стосовно побудови моделі. Я на прикладі бочок показую, які взагалі інструменти потрібні під час збірки. Щодо таких інструментів, як кусачки, вже, ну, розумію, альтернативи знайти дуже важко, оскільки відрізати деталі потрібно в великій кількості. Пінцет, якщо у вас достатньо великі пальці і ви не справитесь з маленькими детальками, ну і, власне, ножниці, хоча замість ножиць краще мати монтажний чи модельний ніж, їм можна вирізати і декалі, плюс можна зачищати деталі в місцях зрізу. Так, розпочнемо з інструкції.
Перший аркуш. Ніякої інформації. Трошки зараз наведу картинку по центру. Бачимо дублювання картинки з боксарту. Бачимо опис всіх ливникових рамок, які будуть використовуватися для побудови, та фарб. Побудова літака, як і в принципі всіх інших моделей авіації, починається з, хотів сказати, з кокпіту, проте тут це не кокпіт, це повноцінна кабіна, а також жиле приміщення в задній частині літаку, в якій навіть є два ліжка. Ідемо далі. Продовження побудови інтер'єру. Тут як будується далі кабіна пілотів, місце штурмана, напевно, навідників під бомбове озброєння, радистів та інших. Ну і, напевно, навігація також тут виконувалась. Ось через, я так розумію, таку трубу можна було потрапити в задній відсік, де знаходились спальні місця. І, власне, між даними двома приміщеннями знаходився бомбовий відсік. В даному варіанті тут будуть розміщатися дві бомби. Це велика бомба Товстун, Fatman та Little Boy. Ну, це вже на ваш вибір, саме яку модель літака ви будете збирати. Так, далі йде збірка корпусу. Прикольно, що є непогані великі направляючі під встановлення крил. Власне, встановлення вже зібраного інтер'єру між цих двох половинок корпусу. І далі йдуть роботи по деталізації самого корпусу. Це встановлення скляних елементів. Чимось нагадує мені Millennium Falcon, чи якось так, з Зоряних війн. Там також це фронтове вікно, воно на такій секції було поділене, або навіть кругле, як у цих імперських винищувачів. Так, різні скляні елементи, я так розумію. В деяких варіантах я бачив в цих місцях турелі, проте тут вони замінені, схоже, просто скляними елементами. Побудова хвостового оперення, крил. В хвостовій частині є кулеметне таке гніздо. І далі йде побудова двигунів. Після того, як ми зробимо такі невеликі підзбірки, встановлюємо всі двигуни на крила, крила на літак, на літак встановлюємо колеса. Ось, власне, варіанти фарбування.
Розумію, це загальне нанесення технічних написів. І маємо два варіанти. Це борт номер вісімдесят два Enola Gay і борт номер сімдесят сім це Boxcar. До речі, бачив на деяких картинках, що у Boxcar в хвостовій частині не трикутник з буквою N, а кружечок з стрілкою вперед. Фотографій є велика кількість, і там як зустрічаються як такі, так і інші. Можливо, це сучасні репліки, оскільки літаки з даною символікою, саме борту сімдесят сьомого, використовуються, здається, в різних авіашоу, тому, можливо, це просто якісь сучасні репліки, сучасне бачення. Планую знайти більше таких документальних фото, щоб знайти, який, ну, яка позначка мала бути на реальному прототипі. Так, маємо побудову та фарбування двох бомб. Це Little Boy, який використовувався при нальоті на Хіросіму бортом вісімдесят два, і е, Fat Man, який е, скидався на Нагасакі на е, літаку з бортовим номером сімдесят сім. Так, інструкцію подивилися. Пропоную оглянути декалі. Великий аркуш. Бачимо зверху, що це атомний бомбардувальник. Велика кількість технічних написів, також тактичних і особистих, особових позначок кожного з двох бортів. Так, з макулатурою розібрались, пропоную перейти до огляду ливникових рамок. Так, велетенських розмірів корпус, схоже на таку палку докторської ковбаси. Щодо деталізації та розшивки, як можете бачити, так, розшивка тут присутня, але якоїсь клепки не вистачає. Я розумію, що на літаках саме Б двадцять дев'ять всі ці зовнішні панелі, вони на закльопках були, тому не заважало дані елементи мати на моделі. Так, власне, зверху знаходиться друга половинка корпусу, а між ними маємо велику кількість деталей як інтер'єру, так і екстер'єру. Створки бомболюків, назвемо це балкою, що скріпляла крила. І далі йдемо по елементам інтер'єру. Тут різні ці перестінки між відсіками, підлога, а також елементи для ніж з бомбами, з бомбовим озброєнням, такі стартові позиції під невеличкі бомби, звичайні авіаційні, а атомні бомби вони на спеціальних таких приспособах встановлювалися в дані бомболюки. І також відлиті в пластику чотири імітації двигунів. Авіаційний двигун «Зірочка». В принципі, він буде схований під кожухами. І деталізація непогана, хоча б, я думаю, для моделі такого класу складності можна було б придумати щось складніше. Ливникова рамка B. Також рамка великих розмірів. Маємо дві половинки одного крила та дві половинки одного з рулів висоти. Також маємо всередині рамки відлиту трубу. Ні, не для того, щоб окупанти долізли до Суджі, а для того, щоб екіпаж переліз в задню частину літака, напевно, для відпочинку. Маємо підлогу кабіни пілотів. Колись збирав модельку кораблика, щось було схоже на палубу. Тут також достатньо велика деталь і велика кількість деталей. Крісло штурмана, наскільки я розумію. І, напевно, це люки під дану трубу. А також елементи якихось балонів, можливо, це балони з повітрям, з киснем, які знаходилися в відсіку з бомбами. Ливникова рамка С. Тут знаходиться також дві половинки крила, дві половинки руля висоти і велика кількість різних дрібних деталей. Це підлога відсіку для відпочинку, створки ніші переднього шасі, стійки під всі шасі, приводи створок відсіку з бомбами, передні колеса і, напевно, якісь елементи під, можливо, це турелі, які знаходились на фюзеляжі літака.
Ливникова рамка І. Також рамка достатньо великих розмірів. Деталі тут е, схожі на деталі літака в тридцять другому масштабі. Як бачите, тут знаходиться хвостове оперення з двох половинок, а також місце під задню турель. Кожухи двигунів, створки під шасі основних стійок шасі і елементи крил, які йдуть з елементами цих мотогондол. Наступна ливникова рамка F. На ній відлито всі мотогондоли, всі чотири під кожний двигун. Якщо це, звичайно, так можна назвати, можливо, в гвинтовій авіації це називалось по-іншому. Відлиті гвинти, хоча, я так розумію, вони тут використовуватись не будуть. І, напевно, елементи для відсіку з бомбами. Ливникова рамка G, на якій відлито чотири гвинти саме під дану модифікацію літака, кріплення під бомбу Little Boy з елементами кріплення в бомболюкці, в бомбоніші і, власне, корпус даної бомби. Наступна ливникова рамка H. На ній відлито е, корпус та елементи кріплення бомби Товстун. І маємо ще достатньо деталізовану ливникову рамку з індексом D один. Напевно, вона мала йти в парі з ливниковою рамкою D. На ній відлито повністю весь дріб'язок. Із великих деталей маємо тут колеса основних шасі. Колеса великі, напевно, щось з ну, по розміру співпадають з колесами авіації в тридцять другому — тридцять п'ятому масштабах. Плюс тут маємо дуже велику кількість різних деталей. Тут і перестінки в кабіну пілота, і ліжка для відпочинку, як можете бачити, крісла пілотів, крісла інших членів екіпажу, елементи для двигуна, ще перестінки і багато деталей, які я на перший погляд не можу ідентифікувати. Залишилася остання ливникова рамка, я поки не буду відкривати. Це ливникова рамка з прозорими деталями. Маємо носову частину, Е, різні куполи, як то під турелі, так і просто куполи на корпусі, ще ілюмінатори. Цікаву цю носову частину літака, яка робить його таким впізнаваним. А на цьому, в принципі, огляд буду завершувати. Дякую за увагу та за те, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підписатися на канал та підтримати дане відео вподобайкою. До нових зустрічей! Бувайте!